Насправді ніколи не любив Адамсів, здавалися вони мені завжди якимись рафінованими та награно химерними. Причому фільми Тіма Бертона, які мали схожу стилістику, завжди любив значно більше. Тож вихід Венсдей проігнорував, не чекаючи нічого достойного. А потім половину стрічки зайняв цей танець, а другу половину його послідовники на чолі з Віркою Сердючкою та Павлом Зібровим. Ну що ж, давайте розбиратися, чи заслуговує Венсдей на таку увагу. Події серіалу розгортаються в доволі схожому на реальність світі, в якому існують всілякі містичні дивовижі, зокрема вампіри, перевертні, сирени та їм подібні. Цим всесвіт трохи схожий на Гаррі Поттера, але тут звичайні люди про існування своїх містичних сусідів знають. Головна героїня серіалу Венсдей Адамс, доволі похмура дівчина складного характеру, яку переводять в нову спеціалізовану школу, таку собі версію Хогвартсу або школи для мутантів професора Ікс. Тож частково це історія про дорослішання, соціалізацію, підліткові проблеми та конфлікти батьків і дітей, які, маю визнати, розкриті непогано. А оскільки серіал ще й має детективні елементи, то героїні доведеться розслідувати низку злочинів, щоб в результаті знайти садівника. І насправді це доволі вдалий вибір. Переглядаючи серіал, доводиться трішки подумати, щоб розкусити садівника раніше, ніж його розкриє Венсдей. При цьому серіал постійно змушує підозрювати різних персонажів, тому інтрига тримається до самого кінця. Щоправда, сама детективна історія місцями зшита білими нитками, має певні нелогічності, допущені просто для того, щоб заплутати глядача, а важливим елементом розслідування є видіння головної героїні. Тим смішніше виглядає поява дядька з машини, який просто з'являється, розповідає необхідну інформацію та зникає. З таким би успіхом Венсдей могла все те дізнатися із видінь. Ну і ще один мінус полягає в тому, що Венсдей діє так нахабно, ніби читала сценарій. Яке ж чудовисько розірвало кількох людей, та начхати, піду в його лігво сама з голими руками. Що воно мені зробить? Також помітна певна непослідовність. На початку серіалу кажуть, що учні не можуть просто так залишати територію школи та ходити в містечко неподалік, а потім учні там по півсерії сидять. А от персонажі тут об'ємні, хороші, є знайомі кожному зі школи типажі, що однозначно плюс. Рішення звести роль решти Адамсів до мінімуму було правильним. На мій смак сімейні моменти в цьому серіалі були найслабшими. Куди цікавіше було спостерігати за гризнею Венсдей з сусідкою по кімнаті чи директором школи, чому сприяли доволі гарно написані діалоги та достойна акторська робота.
Актори підібрані добре, ідеально підходять своїм персонажам, і те, що деяким школярам за 20, око особливо не ріже. Відіграли всі на рівні, але Дженна Ортега і Емма Майерс таки зуміли виділитися, хоча, можливо, це тому, що в них екранного часу було найбільше. Ну а Гвендолін Крісті, яка зіграла місцевого Дамблдора, я завжди радий бачити. Цього разу її зріст особливо вдало контрастував з мініатюрною виконавицею головної ролі, що додавало серіалу химерної атмосферності. Так, атмосфера тут типова для робіт Тіма Бертона, і хоч він зняв тільки половину епізодів, але задав правильний напрямок, за яким всі й рухались. Перевертень з рожевим волоссям та фарбованими кіхтиками. Це ж типовий Бертон. Знято все добре, ракурси, рух камери, динаміка, кольорова гама, все працює як треба і не дає засумувати. Знімали серіал в Румунії, імовірно, через її готичну архітектуру. За декорації загалом великий плюс. Вони і атмосферу потрібно підкреслюють, і навіть розкривають характери персонажів, якщо мова йде про чийсь особистий простір. Наприклад, поглянувши на кабінет директора, можна підмітити певну стриманість та суворість його власника, на що, власне, вказують і костюм та зачіска самого персонажа. Так, гримери з костюмерами теж попрацювали достойно. Бачив нарікання на графіку, ніби вона застаріла років на 20. Зауваження не безпідставне. Дійсно, володар перснів 20-літньої витримки виглядає куди краще. Але, як на мене, це все зробили свідомо. Такий трішки мультиплікаційний стиль графіки підкреслює загальну химерність серіалу. Ну і робити таке дешевше, куди ж без цього. Саундтрек доволі вдалий. Ніби й нічого особливого, але в пам'ять засідає надовго та створює потрібну атмосферу. І так, я знаю, що в цьому огляді якось забагато слова «атмосфера», але що поробиш, коли серіал такий уже атмосферний. Іноді проскакували доволі цікаві відомі треки, наприклад, пісня під час танцю, або ж кавер на металіку, зіграний на скрипці, від якого йшли мурахи по шкірі і одночасно хотілося підспівувати. Ось буквально пару прикладів.
My dreams of you.
Загалом «Венсдей» – це хороший серіал, який може сподобатися як підліткам, так і більш дорослим глядачам. Хоча для сімейного перегляду я б його, певно, все-таки не рекомендував. Дивитися його легко, історія чіпляє і, незважаючи на певні сюжетні недоліки, тримає глядача до самого кінця. Молодим глядачам або ж фанатам фільмів Бертона, «Мумії» початку нульових або Ван Хелсинга цілком має сподобатися. А тим, хто не входить до вище згаданих категорій, можна просто спробувати. Якщо сподобається, то супер, а якщо ні, ну що ж, значить не ваша. І якщо пропустите цей серіал, нічого особливо не втратите. Особисто ж мені, не думав, що скажу таке. Історія дівчинки-підлітка швидше сподобалася, ніж ні. Та другого сезону не чекаю, хоча він швидше за все буде. Бо вже на рівні сценарію перший сезон доволі сильно балансував між повною маячнею та цікавою дивакуватістю. Коли вийде, звичайно, перегляну, але без особливих очікувань. Пишіть, чия версія танцю Венсдей сподобалася найбільше вам. Особисто мої фаворити – це Павло Зібров та Леді Гага.
Dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.
А також не забувайте оцінювати відео та підписуватися на канал. А з вами був Драк, сподіваюся, я так жодного разу і не кліпнув. Всім удачі, бувайте!
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.